Доброго всім мирного дня, гарних новин і хорошого настрою. Довгенько я вже майже точно не пам'ятаю, більше як місяць не викладав відео нові. Якось тоді в мене якось наче й настрій пропав, наче й не захотілось мені далі викладати. І покинув я те все, а тоді думаю, та ні, як я почав тут те діло, то треба вже. А то, як кажуть, почав і не кінчив. Надо починати і кінчати те діло. Як почнеш, то треба і далі йти. Та думаю, сьогодні оце вибрав день. Вечір уже в нас 4 години. Вже ну як після обід уже під вечір йде діло. Думаю, запишу. Та оце в нас на дворі така крупа сипеться, воно не сніг, воно така крупа. З козами не підеш гулять. Я й давно вже не гуляв, учора один день пішов погуляв. А то я тиждень, а то й більше не ходив, не гуляв. О, вчора пішов прогулявся з ними, вони попаслися, все. О, поки я не записував відео, у мене вже багато чого нового. Кізонька ця моя ось мелка пішла в запуск уже. От доїв я її. Пішла в запуск. Животик у нас уже великий. Тут уже і так понятно, що ми кітні, треба навіть там определяти, чи кітна, чи ні. А от мазушка моя, ну, животик, бачу, росте, і вім'ячко теж я замітив. Їй вже 2, скоро з половиною місяці буде, 2,5 все. 10 лютого буде 2,5 місяці їй. Як вона кітна вже. А там 26-го буде 3 місяці. Там будемо далі дивитися. Вім'ячко починав у нас рости там. Ну, так що ми теж кітненькі. А ця пані, видно, по животику, в неї животик дуже великий. Прям великий. О, як отак ось глянуть. Отак то. Ти рівненько можеш стати, мелочка? Стань рівненько. Дівчинка моя, повернись. Повернися. Ну, так, воно наче не дуже й видно, ну все одно. Оця сторона, особливо в неї тут, ну, з цієї сторони в неї желудок, то понятно, що більше, але й ця теж велика. Да, моє сонечко? Да, моя ти хороша така. Дівчинка моя. Ти маленька, і ти маленька моя така хороша, дитятко моє. Мої хороші ви дівчатка. Да? Хороші, хороші. Пішла вона в запуск уже. Давай мордяшку не сунь. У камеру тільки. О. Вже її задоїв, доїть не буду, вже як розкотиться. Козенята будуть ссать, бо в мене часу не буде, щоб три рази доїть. О, а мазушка теж як розкотиться одне буде, то буде ссать. Буду після нього додоювати, бо часу в мене три рази не буде доїть. А мазушку тим більше, щоб роздоїть. Первісточку треба 5 разів в день доїть, потім на 4 переводить, а в мене цього не буде ніяк. Будуть ссать, а я буду після до них додоювати козеняток.
Це і може й двоє, і троє будь, точно я й не знаю. Пішли погуляли, ну сильно крупа така спустилася. Прям така. Може, через камеру й не видно. Ну, сипле добряче прям так. Трошки видно. Сипе. Добряче прям. Така крупа. Да, дівки? Так що гулять сьогодні не підемо. Вибачайте, звісно уж. Щас ще порву собі щось. То буде взагалі добре. Да? Довго мене не було через те, що якось не було часу. О, з школи прийдеш, теж уроки, братися треба, і попоратися, і дрова нанести треба, щоб топити, і все. Роботи було не початий край. А це, думаю, запишу я хоч з одне відео. Ой, часто не буду випускати, може, раз у тиждень. Буду такі відео випускати, коли такі новини якісь інтересні. В суботу, може, викладу зранку, як буду колоть кіз. Оліговіт я купив, вітаміни оце. І колю в суботу вже один тиждень. Цю суботу, що ось була, вколов. Це було в нас до 1 лютого якраз я вколов. І кайот купив таблетки, щоб молочного дзобу не було. Що там те? Чешеться щось? Ото ножкою. Дрик-дрик. То таблетки я даю через день. Сьогодні я дав. Ні, вчора я дав. Дав я у понеділок. Тьфу, у суботу, у понеділок і завтра в середу даю. Так буду я давати 15 днів. Місяць, до кінця місяця. Там 1 чи 2 березня останній день буде. Ця їсть геть, я їй з руки дав, мелка, вона з'їла, а мазушку не можу я. Другий раз даю, вона таблетку не їсть, але я їй ті дні відчитую і буду тоді давати. Ще буду додавати їй. Ну, не знаю, прийдеться або розтовчувати їй та розтовчену давати. У мене ж дуже багато всяких цих. Зараз я вам покажу. Кальцію, ось, вітамінів усяких тут я накупляв. Дуже багато всього. Це в мене такий трикальцій фосфат написано знизу. Потім живина сама у мене в відерці. Оце. От така ось живина. Це в мене що така, як бурьонка, бо другої не було, ось отака. Ось.
Для великої рогатої худоби, ну я даю і для кіз. Наскільки мені ветврач казав, то для кіз також можна. А це в мене ось зараз бумажечка лежала. Сірка, оце такі в нас продають, очищена. О, оце таку я даю, бо другої, щоб такої. Там воно качки, кури, ну тут для всіх ось ззаді є. Коні, ось, свині, маленька рогата худоба. Ось по 0,5 і 1 грамові. Ну, я даю так, в мене ложечка, там воно маленька. Я тою ложечкою все міряю. О, щось, ось найду її. Оце така ложечка в мене. Оце таку, оцієї ось трикальцій фосфата, отаку одні, малій козочці одну, а великій дві, так само й того. Живини я жменькою міряю. О, зверху висить у мене на цьому, на гвоздиках. Щоб ніяка зараза не добралася. Криси в мене завелись повідки, ото плохе діло. Оце буду якось братися та виводить, да, дівки? О, вже сніг лопатий пішов. Оце вже добре, оцей сніг попер. Оце добре діло. Прям добре-добре, да? Не підемо сьогодні. Хотіли ви сильно, знаю. Зранку мазуха репетувала, ну. Зранку я сьогодні вдома залишався, бо ми їздили в місто. До стоматолога мені треба було. Випала в мене із зуба пломба, та прийшлось дві ставити. Одну поставили туди і ще одного зуба знайшли та зробили, поставили. Чесно сказати, боюся тих стоматологів до ужаса. Ох, і сніг сипле, хай мене. О, яке сипе воно. Ото снігопад. Слава Богу, якби його насипало побільше того снігу, та хоч якась зима була, да, Мелка? Каже, та випустив мене, щоб я в сніг тільки брик, і немає Мелки. Метр снігу, да? І Мелка під снігом. Ото було б діло. А мазуха тим більше. <laughs> Шуткую я. Такого снігу не випаде в нас, звісно. А може, вдруг. Дасть Бог, то щось буде. Да, дівчулі ви мої. Ви мої дівчулі. То це такі в нас справоньки, оце таке я розповів, чого в мене давненько не було. О. Можна сказати, в мене настрій пропав даже знімати оце. Та й не було як, чесно. Не було як. Буду випускати відео не часто. Раз в тиждень, може, коли яке вийде. Або якісь новини будуть у мене інтересні. Тоді й. Ти мордяшку свою показуй, а то я на камеру знімаю не вас, а повітку. Да? Да. Оце таке діло.
Буду знімати, як матиму час. Не часто, не буду. Основні моменти буду завжди знімати, коли щось таке інтересне буде. Ну, літом, а літом тим більше. Літом там в мене времени взагалі не буде. Це коли так піду там на город, так щось робити. Телефон візьму, там можу щось зняти, де що в мене знаходиться, або на добавку поїду, там, де в мене гарбузи і буряки будуть. На добавку поїду, там як буду теж сапати, то щось можу включити та отак знімати буду. О. Бо там мені часу не буде. Я літом, як на канікулах буду, з червня. Мазушка! Нельзя! О, рано встань, попорай, подій, бо козенята ця в квітні, а та в кінці квітня. Ця 4 квітня срок рівно, а то і 30-го. Ця приведе до кінця травня посуть, з червня я починаю її доїти три рази. Козенят буду підпускати, як вона мені не даватиме молоко. Тоді козенят або уберу, або люди як будуть, кому надо, а ні, трошки подержу та поріжу. А в мазушки то десь до половини червня та теж буду. Бо довго я не буду. Тоже мені, щоб молоко було. Доїть, поки три рази буду. Не, не лізь туди. Поки три рази можна буде доїть, буду доїть. Рано встань, здій, вигнать пасти, не глянешся, обід уже, знову тягни додому та подоїть. Не знаю, як мелка мені вийде на 3 літри з весни. І тут, як почну доїть, вже буде добре. Бо як я її взяв в кінці червня, вона мені давала до 3,5. Від 2,5 до 3. Тоді вбавила до 2, тоді я перевів на два рази, то вона за два рази мені від 1,5 до 2 літрів давала. Тоді в запуск почали йти. Останній раз я оце її був видоїв у неділю, то 100 грам тільки було. 100 грам то я з двох дієчок видоїв, а це вона почала, бачу, підпускати. Ну, я їй додав зерна більше трошки. Уже і додаю тепер кашу варю, і туди вісьвок примішую, і водичку таке, як піло. Макухи не даю. Поки що, щоб сильно не зажиріла. Оце такі в нас справоньки. Якби тільки до літа нам дожить, до весни, то щось би буде далі. Далі будемо хазяйнувати якось. Ну, добренько, дорогенькі мої друзі. Буду завершувати, бо треба йти допоруватись. Що ти там дивишся? На сіно дивишся? Я щас свіжо вам положу. Тільки не цього, у нас повідки там лежить. Да? Щас положу. Вам сінця. Бо скоро вже і впоратися треба буде ввечері. Дякую всім за перегляд відео. Гарних новин всім, хорошого настрою. Не хворійте, будьте здорові. До побачення, друзі.